Початок без гарантій. Історія Стіва Джобса починається з відмови. Його ще не було на світі, а вже прийняли рішення замість нього. Біологічна мати, молода студентка, яка боялася осуду, вирішила віддати його на всиновлення. Її головна вимога – дитину має виховувати сім'я з вищою освітою. Вона мріяла, щоб її син мав шанс на успіх, якого не було в неї. Спочатку здавалося, що все йде за планом, його мали всиновити адвокат і його дружина. Але в останній момент ті передумали. Тоді з'явилися Пол і Клара Джобс, проста американська пара. Батько працював у механіці, мама – в бухгалтерії. Без дипломів, без статусу, але з величезною любов'ю. Стів Джобс пізніше скаже: «Мої справжні батьки – це Пол і Клара. Вони дали мені найголовніше – свободу бути собою». Цей старт без гарантій, без золотого квитка став його першою життєвою перемогою. Не через зовнішні обставини, а через внутрішню основу – любов і довіра, які він відчував з дитинства. Перші іскри інтересу Пол Джобс був людиною практики. Він не міг навчити сина складної теорії, зате міг показати, як розбирати і збирати машини, як руками створювати щось із нічого. Саме в гаражі батька у Стівові вперше пробудилося інженерне мислення. Не сухе, математичне, а живе, творче. І це важливо. Джобс ніколи не був програмістом чи інженером у традиційному сенсі. Він був мислителем, який шукав глибину в деталях. І вже в дитинстві він вчився бачити красу в простому. Коледж, якого він не закінчив, і який змінив усе. У 17 років він вступив до коледжу Рід у штаті Орегон, дуже дорогого і прогресивного. Його прийняли лише завдяки обіцянці батьків віддати всі заощадження на освіту сина. Але Джобс швидко зрозумів – він витрачає чужі гроші на те, що не відчуває потрібним. Він покинув офіційне навчання, але залишився в кампусі, як вільний слухач. Він спав на підлозі в кімнатах друзів, здавав пляшки, щоби купити собі яблука або рис, і щонеділі ходив у храм Крішни за безкоштовною їжею. Це був хаос, але саме тоді він натрапив на курс каліграфії, і цей курс змінив усе. Цей момент – життєвий закон інтуїції. Я просто слідував тому, що мене захоплювало. Я не знав, куди це приведе. Але через 10 років, коли ми створювали Macintosh, усе стало на свої місця. Ми створили перший комп'ютер з красивою типографікою, бо я пройшов той курс. Без нього цього б не було.
Це класичний приклад, як речі, які зараз здаються непрактичними, можуть виявитися ключовими. Не все, що дає результат, дає сенс. Але все, що має сенс, зрештою веде до результату. Світогляд і пошуки себе. У той же період Стів почав глибоко цікавитися духовністю. Він читав книги з дзен-буддизму, медитував, поїхав до Індії в пошуках істини. Там, у бідності, він побачив просту, але сильну думку: не обов'язково володіти всім, щоб бути вільним. Він повернувся в США іншим, не просто студентом, а шукачем. І цей погляд філософський, глибокий, стане основою його майбутнього підходу – створювати не для ринку, а для душі. Робити небагато, а найкраще – не адаптуватися, а вести. Джобс не мав ідеального старту, але мав внутрішній стержень. Він не пішов традиційним шляхом, але довірився інтуїції. Він не чекав схвалення, він прислухався до себе. Не дозволяйте шуму чужих думок заглушити ваш внутрішній голос. Це не просто красива цитата. Це кредо, яке почалось із його молодості. Apple – геній, хаос і бунт. Як усе почалося мене з гаража й друга. У 1976 році, у віці 21 року, Стів Джобс разом із другом Стівом Возняком засновує компанію Apple. Місце народження – гараж батьків Джобса. Це не метафора, це буквально місце, де збирався перший комп'ютер Apple 1. Возняк був генієм техніки. Джобс – візіонером, стратегом, мрійником. Саме він сказав: комп'ютер має бути як велосипед для розуму. Простий, красивий, зрозумілий. Джобс уже тоді бачив майбутнє. Комп'ютери повинні бути для звичайних людей. Інтерфейс має бути інтуїтивним. Дизайн має бути не після техніки, а на рівні з нею. Він не просто хотів продати комп'ютери. Він хотів змінити спосіб мислення людей про технології. Apple SPARC та перший прорив. Перший комп'ютер вони продали без корпуса, без екрану, без клавіатури, лише плата. Але Джобс уже тоді продумав усе – упаковку, презентацію, контакт з клієнтами. Apple I коштував $666 66 центів, номер Возняка. І він був першим сигналом. Це не просто ще один комп'ютер, це початок чогось нового. Apple II – це вже вибух. Уперше персональний комп'ютер мав кольорову графіку. Продажі ростуть із сотень до мільйонів. Джобсу лише 23, а він вже мільйонер. Макінтош і боротьба з сірою технореальністю.
У 1984-му Джобс очолює команду зі створення Macintosh – комп'ютера, який мав мишу, графічний інтерфейс і шрифти. Усе це було революцією. Пам'ятаєш рекламний ролик Apple 1984 року? Його зняв Рідлі Скотт. Там жінка з молотом розбиває екран, де говорить «Великий брат». Алюзія на 1984 Джорджа Орвелла. Це був не просто запуск продукту. Це був маніфест. Ми проти сірого, тотального технократичного майбутнього. Ми за творчість, свободу, індивідуальність. І тут проявився головний талант Джобса – не створювати продукти, а створювати ідеї. Apple продавала не комп'ютери, вона продавала собі. Мрію, ідею, візію, темна сторона перфекціонізму. Але у Джобса був і тіньовий бік. Він був надзвичайно вимогливим. У нього не було майже добре. Було або шедевр, або сміття. Він міг влаштувати істерику через тінь іконки або кольори проводів усередині корпусу. Багато хто вважав його токсичним, деспотичним, навіть важко терпіти. Але водночас люди хотіли з ним працювати. Бо поруч із ним народжувалось щось велике. Він керував не страхом, а вогнем. Він вмів пробудити у працівниках бажання створювати не продукт, а легенду. Вигнання з власного творіння. Та цей вогонь почав обпалювати. Джобс конфліктував із керівництвом, зі своєю командою. У 1985 році, після корпоративної боротьби, його виганяють з Apple. Так, засновника, ідеолога, людину, яка перетворила гаражну ідею на корпорацію. Це стало шоком. Уяви, ти створив щось із нуля, ти зробив це успішним, і тебе відштовхують. Зраджують, виштовхують за двері. І він лишається ні з чим, без Apple, без команди, без статусу. Урок етапу – сила падіння. Але саме тоді він усвідомлює. Іноді життя б'є тебе по голові цеглиною. Не втрачай віри. Те, що мене звільнили з Apple, було найкращим, що зі мною траплялося. Тягар успіху змінився на легкість бути початківцем. Я знову був вільний. Другий закон. Іноді, щоби знайти справжнє своє, треба втратити успішне чуже. Джобс створив Apple, бо мав не технології, а бачення. Він став мільйонером у 23, але втратив усе в 30.
Він пережив не просто провал, він пережив власну смерть як творця. Але саме тут почнеться його найважливіший шлях переродження. Бо справжній вогонь не гасне, він просто змінює форму. Вигнання, що розкриває суть. Коли тебе виганяють із компанії, яку ти створив, це боляче. Коли ця компанія – частина твоєї душі, твоєї особистості, це руйнує зсередини. Але іноді саме на руїнах народжується справжнє «я». Так сталося зі Стівом Джобсом. Перші тижні – втрата себе. У 1985 році після звільнення з Apple Джобс впав у депресію. Він не міг зрозуміти, як так, його викинули. Його, хто бачив майбутнє ще до того, як інші зрозуміли сьогодення. Але дуже швидко біль перетворився на поштовх. У ньому знову заговорив юний Стів, той, що у 17-му кинув коледж, бо шукав справжнє. Він сказав собі: «Я ще живий, у мене є любов до того, що я роблю, і я знову почну з нуля». NeXT – комп'ютер для майбутнього, а не для сьогодення. Незабаром він заснував нову компанію Next Inc. Її місія була непрактичною. Джобс не намагався заробити. Він хотів зробити ідеальний комп'ютер для ідеального користувача – університетів, дослідників, візіонерів. Next створив неймовірно потужний, елегантний комп'ютер, який коштував занадто дорого. Він не став хітом продажів, але його технології лягли в основу майбутнього Mac OS X. І саме на Next був створений перший веб-браузер. Це парадокс життя. Неуспішне рішення сьогодні може стати фундаментом епохи завтра. Джобс знову шукав не ринок, а ідею. І знайшов себе. Pixar – від експерименту до революції в анімації. У той самий період він купує маленьку анімаційну студію Lucasfilm за 5 мільйонів доларів. Він назве її Pixar. І спершу це не виглядало як бізнес-успіх. Компанія створювала програмне забезпечення для графіки. Але Джобс побачив не продукт, а людей, ідею, потенціал. Він фінансував студію роками, не маючи прибутку. Він підтримував її, коли інші називали це провалом. І тоді, у 1995-му, вийшов Toy Story – перший повнометражний анімаційний фільм, створений повністю на комп'ютері. Світ побачив нову епоху. Pixar став не просто студією, він став символом душі в технологіях, а Джобс – мільярдером. Сенс цього етапу – повернення до справжнього «я».
Поза Apple він знайшов те, що втратив під вагою корпорації: радість творення, глибину смислу, людей, з якими можна жити і творити, а не просто робити бізнес. Джобс сказав: "Я впевнений, що частина того, що відрізняє успішних підприємців від невдалих, це чиста витривалість, любов до справи, терпіння пройти крізь темряву". Третій закон. Ти не втрачаєш себе, коли все руйнується. Ти втрачаєш себе, коли припиняєш шукати сенс. А якщо шукаєш, знайдеш нову форму, новий вогонь. Джобс втратив свою мрію і знайшов себе. Він не шукав успіх. Він шукав ідею, яка знову запалить серце. І саме в цей період народились речі, які згодом врятують Apple. Повернення і революція Apple. У кризі минає 11 років. 1996 рік. Apple – не та яскрава зірка, яку колись запалив Джобс. Компанія потопає в хаосі. Продукти заплутані, продажі падають, стратегія відсутня. Журналі публікують статті, чи зможе Apple вижити останні дні великої компанії. І тоді керівництво Apple приймає нестандартне рішення купити Next, ту саму компанію, яку Джобс створив після вигнання. Чому? Бо їхня операційна система була в рази кращою, ніж те, що Apple мала на той момент. Так, Джобс повертається. Спочатку як радник, потім як тимчасовий CEO, а потім як месія. Нове обличчя лідера. Він уже не той юний фанатик, який кричить на дизайнерів через неправильний відтінок сірого. Він навчився головного – фокус. Фокус – це не просто вміння сказати «так». Це вміння сказати «ні» сотні разів, скаже він пізніше. Він закриває десятки продуктів. Залишає лише 4 напрями – настільні комп'ютери, ноутбуки, для споживача, для професіонала. Він обрізає все зайве, знову, як каліграф, як буддист, відсікає шум, щоб залишити суть. iMac – новий стиль життя. У 1998 році виходить iMac – комп'ютер в прозорому корпусі бірюзового кольору. Так, це був просто комп'ютер. Але він виглядав як витвір мистецтва. Apple повернулася, і не просто в бізнес. Вона знову стала культурою. Ідея була проста. Комп'ютер – це не інструмент для ботанів. Це продовження тебе. Як твоя машина, як твій дім, як твій одяг. iPod, iTunes і цифрова революція. У 2001 році Apple запускає iPod – маленький плеєр, який дозволяє тримати в кишені 1000 пісень. Але головне не пристрій, а екосистема.
З'являється iTunes – платформа для купівлі музики. Джобс переконує великі музичні лейбли. Люди хочуть платити, просто зробіть це зручно. Це перевертає індустрію. Apple стає не просто технологічною компанією, вона формує новий світ споживання контенту. iPhone – момент, який змінив усе, 2007 рік. Презентація. Джобс виходить на сцену. Сьогодні ми представимо три пристрої: iPod з великим екраном, мобільний телефон, перший революційний інтернет-комунікатор. Пауза. Посмішка. Це один і той самий пристрій, і називається він iPhone. Це був не просто запуск телефону, це був момент в історії. Мобільний зв'язок, фото, інтернет, музика, камери, додатки, повідомлення, фільми, подкасти, нотифікації, життя – все зібране в одному пристрої. І все у твоїй кишені. Четвертий закон – геніальність не в тому, щоб дати більше функцій, а в тому, щоб звести все до суті, до єдиного, простого, глибокого. iPhone змінює світ. Apple стає найціннішою компанією на планеті. Джобс не просто бізнесмен. Він стає легендою. iPhone – момент, який змінив усе, 2007 рік. Презентація. Джобс виходить на сцену. Сьогодні ми представимо три пристрої: iPod з великим екраном, мобільний телефон, перший революційний інтернет-комунікатор. Пауза. Посмішка. Це один і той самий пристрій. І називається він iPhone. Це був не просто запуск телефону. Це був момент в історії. Мобільний зв'язок, фото, інтернет, музика, камери, додатки, повідомлення, фільми, подкасти, нотифікації, життя. Все зібране в одному пристрої. І все у твоїй кишені. Четвертий закон. Геніальність не в тому, щоб дати більше функцій, а в тому, щоб звести все до суті. До єдиного, простого, глибокого. iPhone змінює світ. Apple стає найціннішою компанією на планеті. Джобс не просто бізнесмен. Він стає легендою. Лідер, що жив серцем. І водночас він вже смертельно хворий. У 2003-го у нього виявляють рак. У наступні роки він переживає операції, виснаження, повернення до роботи, знову лікування. Але він не зупиняється. Його голос слабшає. Але ідеї ще потужніші. У 2010 році виходить iPad. Він створює нову категорію продуктів буквально на очах у смерті. Пам'ять про те, що ти смертний, найкращий спосіб уникнути пастки, що тобі є що втрачати, скаже він у легендарній промові в Стенфорді. Джобс повернувся в компанію, яка майже вмерла, і зробив її безсмертною.
Він створив не просто продукти, а цілу екосистему, філософію. Він довів, що бачення плюс рішучість плюс простота рівна революція. Його шлях – це доказ. Те, що тебе колись зламало, може стати фундаментом того, що ти піднімеш, вище, ніж будь-коли мріяв. П'яте. Сенс життя. У тому, що залишиться після тебе промова, яка стала духовним заповітом 2005 року. Стенфорд. Джобс виходить на сцену перед випускниками одного з найпрестижніших університетів світу. Він худий, в чорній водолазці, але погляд глибокий, ясний. Він говорить не про бізнес, не про Apple. Він говорить про життя і про смерть. Пам'ять про те, що я скоро помру, найважливіший інструмент, який допомагав мені приймати великі рішення. Бо майже все – чужі очікування, гордість, страх – усе зникає перед лицем смерті. І лишається лише те, що справді важливе. Він не просто надихав, він відверто казав – усе закінчиться. Але питання не в цьому. Питання – що залишиться після тебе? Спадок, який не поміщається в руках. Стів Джобс помер 5 жовтня 2011 року. Йому було 56. Apple продовжила зростати. Продукти виходили один за одним. Але всі знали, ера Джобса – це ера духу, а не лише технологій. Його спадок – це не тільки смартфон, iPhone, комп'ютер MacBook, наушники AirPods, магазин Apple Store. Це ідеї, які змінили культуру. Інтуїція важливіша за аналітику, бо іноді ти не бачиш всієї дороги, але все одно маєш іти. Суть перемагає шум. Продукт, думка, рішення – чим простіше і чесніше, тим сильніше. Фокус – це вибір болю. Казати «ні» страшно. Але саме так знаходиш своє так. Перфекціонізм – це не про деталі. Це про повагу до себе. Робити шедевр, бо ти не можеш інакше. Людина, що з'єднала серце і мікросхему. Стів Джобс, не винайшов iPhone сам, не писав код, не паяв плати. Але він зробив те, що не міг ніхто – з'єднав душу з технологією. Усі його продукти мали характер. Вони не просто працювали. Вони були красивими. Вони відчувалися правильними. Вони викликали емоції. Бо для Джобса головне було не що ти створюєш, а як ти живеш, створюючи. Останній закон, який залишився після нього. Живи так, ніби кожен день твій останній. Але твори так, ніби це лиш початок. Бо вічність починається з рішень, які ми приймаємо сьогодні.
Фінальні слова: Стів Джобс не був святим. Але він був справжнім. Він помилявся, програвав, але знову і знову ставав і йшов уперед. Бо в ньому жила ідея ж не продати, а залишити після себе світ, трохи кращий, ніж він був. І саме тому його історія нас не про технології, а про дух. Це була історія успіху Стіва Джобса. Якщо ти зараз на дні, згадай, що саме там починається шлях вгору. Якщо ти зараз у пошуку, довірся інтуїції. І якщо ти знайшов себе, не зрадь, бо одного разу ти озирнешся і побачиш, усе було не дарма.